Шановні ізмаїльчани, чотирнадцятого січня російський агресор наніс ракетний удар по нашій Україні. Цей удар забрав життя українців, значно пошкодив енергосистему нашої держави. Енергетики роблять все можливе, щоб відновити енергоживлення України і нашого міста. Є деякі непорозуміння мешканців міста, чому у одних ізмаїльчан є світло, а у когось світла немає. Хочу цю ситуацію пояснити. Всі об'єкти критичної інфраструктури мають бути, согласно діючого законодавства, забезпечені енергоживленням. Якщо домівки, об'єкти знаходяться на лінії з об'єктами критичної інфраструктури, а це водопостачання об'єкти, водовідведення, теплові котельні, лікарні, то там, як і в цих об'єктах, буде світло завжди. Тому я звертаюся до вас, щоб було порозуміння з цього приводу. Енергетики роблять все можливе для стабілізації ситуації і системного відключення енергопостачання. Три години світ подається, шість годин відключення. Шановні ізмаїльчани, єднаємося, в цьому наша сила. Все буде Україна.